Making a guess about a present situation або робити е, здогадки стосовно теперішньої ситуації. When we are completely certain about something, we don't use modal verbs. Коли ми повністю впевнені стосовно чогось, ми не використовуємо модальні дієслова. The camera isn't working because the battery hasn't been charged. Камера не працює, тому що батарея не заряджена. But sometimes we make a guess. Але інколи ми виконуємо чи робимо якусь здогадку. If we are certain our guess is correct, we use must or can't. Якщо ми впевнені стосовно, що наша здогадка є правильною, то ми можемо використовувати модальне дієслово must or can't. It must be the battery. It can't be that. It, I recharged it yesterday. Це не, це може бути батарея. Це не може бути вона. Я перезаряджала її вчора. Lucy's just bought a new car. She must be earning plenty of money. Люсі тільки що купила нову машину. Вона, напевно, заробляє багато грошей. Is that Marina at the door? It can't be her. She's on holiday. Чи це Марина за дверима? Це не може бути вона. Вона на святі, вона на відпочинку. With this meaning, the opposite of must is can't, not mustn't. Протилежне до значення must – це can't, але не mustn't. Там вже інше значення утворюється. I filled the petrol tank yesterday. It mustn't be empty. Я е, заповнила бак вчора. So the first is "it mustn't be empty" is a mistaken sentence. Це неправильне речення. It can't be empty. Воно не може бути порожнім. If we are less certain that our guess is correct, we use may not, might not, might not or could. Якщо ми менш впевнені стосовно нашої здогадки, що є правильною, ми можемо використовувати слова may, можливо, так само і might, можливо, неможливо, or could, могло б бути, так? It might be the memory card. Це могла бути карта пам'яті. Perhaps it's full. Можливо, вона заповнена. There could be life on other planets. Могло б бути життя на, іншій плане- на інших планетах. The manager may be in a meeting. Менеджер може бути на зустрічі. I'll just check for you. Я перевірю для вас. Steve might not be living at home anymore. I heard he was looking for a flat to rent. Стів, можливо, не живе вдома зараз вже. Я чула, що він шукає квартиру для зйому. We use may not or might not, not couldn't, if we are not sure about our guess. Ми використовуємо may not чи might not, але не couldn't, якщо ми не зовсім впевнені стосовно нашої здогадки. This small shop couldn't have batteries, so it's a mistaken sentence. We should say, this small shop might not have batteries. Цей маленький магазин, можливо, не має батареї. Perhaps they don't have any batteries, тобто в них немає жодної батареї. We don't often ask people to guess with must, may or might. We prefer to use could or do you think? Ми часто не використовуємо чи не запитуємо людей вгадувати чи здогадуватися за допомогою слів must, чи may, чи might. І в такому разі ми надаємо перевагу такому модальному дієслову could чи фразі do you think. Could it be the battery? Or do you think Jerry's at home today? Чи могла б це бути батарея? Як ти думаєш, Дженні, Джері вдома сьогодні?